Ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один і вже маємо можливість поспілкуватися із військовим експертом та колишнім співробітником Служби безпеки України Іваном Ступаком. Вітаємо вас в нашому етері.
Да, вітаю студія, дякую за запрошення.
Дякую, що погодилися на спілкування. Пане Іване, хочемо з вами поговорити про новину, яка вже от кілька днів досить активно обговорюється в українському і, мабуть, не лише українському інформаційному просторі. Йдеться про звільнення указом президента України із займаної посади командувача сил спеціальних операцій генерала-майора Віктора Хоренка, який очолював цей рід військ з двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять другого року. Зокрема, про цю новину стало відомо ввечері третього листопада під час традиційного звернення Володимира Зеленського до громадян. І ця інформація наробила досить таки багато галасу, оскільки це звільнення, як розповів у телефонній розмові під час ток-шоу «Української правди» вже екс-командувач ес ес о Хоренко, відбулося в обхід головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного, який є безпосереднім його начальником і без належної комунікації, бо про новину Хоренко, виявляється, дізнався із засобів масової інформації. В Офісі президента, варто додати, запевняють, що зробили все згідно з процедурою, а в Міністерстві оборони власне сказали, що зараз Хоренко треба на якомусь певному напрямку і продовжить службу в оборонному відомстві. Отож, пане Іване, головні запитання в цьому процесі, в доволі таки дивному процесі навіть, полягають в тому, якими можуть бути причини такого от кадрового рішення Зеленського і чому він знехтував врешті повноваженнями Залужного.
Так, дивіться, ну, те, що я бачу, ну, процедура була дотримана, ну, юридична сторона, там, подання, президент підписав, тобто це все було дотримано, обходу законодавства не було. Але тут питання етичне, да? Коли ти дізнаєшся, що тебе зняли з посади з новин, ну, я вам без перебільшення скажу, це, ну, дійсно приниження. Я свого часу через таке проходив, але, ну, звісно, не такий рівень, як у пана генерала, ну, мікроскопічний, можна сказати, але я вам скажу, це дуже неприємно. Ти приходиш на роботу, да, а, там, ну, здавалося, все як зазвичай, а тобі кажуть, так а що ти прийшов, тебе, ти вже не на посаді, як так? І в тебе починається турбулентність декілька годин, ти намагаєшся з'ясувати, що відбулося, а, чому тобі не сказали, які претензії до мене, твої вищі начальники починають відводити очі, кажуть, я не знаю, де запити на горі. Тобто я чудово розумію, що пан Хоренко на собі відчував. Да? Одна справа, коли до нього було багато претензій, і, наприклад, да, там, окей, хай вони не будуть ретрансльовані в суспільство. Нам з вами, ну, не треба знати про всі там претензії, які є, можливо, ну, там багато секретних операцій, але, на, на, наприклад, да, там, якщо цей пан Хоренко сказав би, що, ну, да, у нас там були непорозуміння, були претензії з боку Офісу президента, вони хочуть бачити на цій посаді когось, не знаю, там, з більшим масштабом або з меншим масштабом особистості, не знаю, там, більш там рудого, більш, там, не знаю, чи чорнобрового і так далі, і так далі, тоді зрозуміло. Да? Або коли пан Залужний каже, ну, да, там було багато нарікань якихось, якісь правдиві, якісь неправдиві, ну, але було б зрозуміло. Тут от, тиц, тиц, і людину звільнили. Це неправильно, і за що суспільство українське переживає, що таким чином можуть, ну, найближчим часом, ну, не то, що найближчим, окей, хай не найближчим часом, а в певній перспективі звільнити пана Залужного. Чому за нього люди так тримаються? Бо це дійсно велика, велике сподівання українського народу. Ми бачимо рейтинги довіри до Збройних сил – це дев'яносто відсотків. Я розумію, що десь відсотків сімдесят, сімдесят п'ять – це особиста заслуга пана Залужного. Да? Він на собі, як, як пам'ятник, да, тягне собі е, Збройні сили України. Переживає, що можуть замінити кимось менш таким титулованим, менш е, амбітним і, можливо, менш вдалим генералом. Ось це переживає українське суспільство.
Пане Іване, на вашу думку, бачимо, що навіть західні ЗМІ написали про цю подію, і навіть New York Times, і таким чином американські журналісти вважають, що таким чином Офіс президента, не знаю, чи Міністерство оборони, завдає удару саме по авторитету Валерія Залужного. Чи погоджуєтеся ви з цією думкою? І загалом, якщо говорити про досягнення пана Хоренка, то все-таки в нього, мабуть, більше досягнень, ніж якихось недоліків, та, ну, принаймні, можливо, те, що ми знаємо публічно.
Ну, ми не знаємо достеменно, які в нього досягнення. Ну, в нього така робота, про, про яку не прийнято говорити. Це ж там пан, <laughs> да, там пан генерал, генерал Буданов, це може там постійно звітувати, розказувати, обіцяти смажити шашлики в Криму. Ні, не, не шашлики, перепрошую. Ми будемо в Криму, але не деталізуючи, що, що ми в Криму будемо робити. Всі ж собі не фантазували, що це буде шашлики, а вийшло так, що це з прапором сфотографувалися, і там десять хвилин і побігли з Криму. Тобто не те, що розраховували. Пан Хоренко, він не такий публічний, але я, ну, розумію, що в нього було багато різних вдалих, невдалих операцій, про які можливо, ще років п'ять не можна буде говорити, щоб не розсекретити тих людей, щоб тримати в таємниці. Але дійсно, мені здається, що це таке, знаєте, намагання, ну не те, що намагання, можливо, а спроба вкоротити рейтинг пану Залужному, бо, ще раз, згідно останніх опитувань соціальної думки, довіра до Збройних сил дев'яносто відсотків, довіра до президента десь сімдесят відсотків. Можливо, можливо, моє таке припущення, оці ось сімдесят відсотків і стали таким каменем, після якого е, починають прибирати таких людей. Тобто, ну, якщо б це була процедура дотримана, да, якщо б були б принаймні неофіційно висунуті претензії, да, там, що хоча б в цій в військовій вертикалі там циркулювали претензії до пана Хоренка, то було б зрозуміло, да, там, що влада очікувала, що він там ага зробить, а він там зробив, ну, зовсім чуть-чуть. Да. І тоді б, ну, там було питання таке, ну, сподобався, не сподобався, можливо, треба якийсь кращий. А тут от просто взяли, зняли людину з посади, використали міністра оборони, тобто не сталу процедуру, да, а таку екстраординарну пожежну процедуру міністра оборони, подання до президента і знімають. Людина навіть не знає, це верх неповаги. Я завжди виступаю за те, щоб є претензії, окей, висувайте претензії до людини, кажіть, що вам що подобається, що не подобається, поясняйте, за що звільнили. Людина повинна самовдосконалюватися. Якщо ви її призначили на посаду і вона не справила ваших очікувань, то ну, поясніть, що саме ви від неї очікували, щоб вона потім там, за п'ять-шість років там самовдосконалилася і вже була там набагато кращою, ніж зараз.
Пане Іване, а цікаво от почути ваші думки стосовно наступника пана Хоренка Сергія Лапанчука. Що це за полковник, що загалом відомо, ну, хоча б публіч, про публічну його якусь діяльність?
На жаль, я не зможу відповісти на це питання, не через те, що не хочу. Я дійсно не знаю, я не знайомий з цим новим очільником сил спецоперацій, я не знаю про його послужний список. Це треба запитати у військових, які безпосередньо, можливо, з ним працювали раніше, можливо, навчалися, ну і або, можливо, як варіант, почекати, наприклад, да, там, січня місяця і потім вже запитати офіційним шляхом там, про здобутки, або взагалі проаналізувати, які серйозні, там, наприклад, вибухи були на окупованих територіях, да, серйозні знищення а, там, ну, колаборантів навряд чи, військової техніки, да, великі підриви, да, підриви якихось мостів, да, якихось інженерних споруд, які б завадили росіянам робити свою оборону більш серйозною, і так далі, і так далі.
Пане Іване, ну ще інші теми теж хотіли би з вами обговорити, зокрема стосовно ситуації довкола сто двадцять восьмої бригади і шикування фатального того в день ракетних військ і артилерії. На вашу думку, то чому так відбулося? Чи дійсно в нашій, в наших Збройних силах ще дуже багато ось цього совка чи пережитків радянщини?
На жаль, є. На жаль, є. Тут два варіанти, чому це відбулося. Перше, можливо, хтось зрадив зсередини, ну, прямо, опосередковано, там, ну, наприклад, да, там, як варіант, один з е, російських там агентів, інфільтрованих до лав Збройних сил, таке теж може бути, ес бе у періодично затримує таких людей, могли прямо повідомити, що ось там такого-то числа, о такій-то годині, такій-то локації, ми всі збираємося, там буде якийсь генерал, будуть вручати нагороди, тому там стріляйте туди. Да? Це прямий злив. Є опосередкований злив, да? Наприклад, коли військовослужбовець подзвонив матері, каже: мама, мене викликають на урочисте шикування, там у нас буде там десь в такому-то селі, будуть нагороджувати орденом, медаллю, значком. А це, цю розмову прослухали росіяни, запеленгували її, отримали інформацію і нанесли удар. І третій варіант – це російський безпілотник, безпілот, один з безпілотників або багато безпілотників, які в радіусі там тридцять-сорок кілометрів можуть знаходитися за лінією розмежування, можуть там виявляти такі місця, виявили, передали інформацію своїм військовим ракетникам, і вони нанесли удар. На жаль, ну, загинуло багато людей. За останніми даними, близько двадцяти, повідомляв сто дев'ятнадцять, то двадцять дев'ять, але в будь-якому випадку це, це дуже-дуже багато. Я якраз в цей час проїжджав в цьому регіоні, в Закарпатті, я бачив безліч приспущених прапорів. Тоді ще це було незрозуміло, що відбулося, буквально наступного дня вже, ну, надійшла така інформація. На жаль, такий Радянський Союз ще існує в армії, він існує не тільки в армії, в правоохоронних органах є, в спецслужбах є, коли там треба зібратися, вишукуватися, да, там буде щось там, там урочисте, да, і чекають цього командира, можуть і годину, і дві, і три чекати на плацу, а якщо, особливо якщо це військові дії, то це просто там смачна ціль для російських загарбників.
Пане Іване, а якими можуть бути версії щодо покарання винних, власне, хто має відповідати за це?
Ой, ну дивіться, ну та людина, яка збирала це, ну так, дивіться, це питання важке. З однієї сторони є комбриг, да, там вже багато в мережі, є на нього інформація, що начебто, що начебто він був причетний до контрабанди тютюнових виробів, Луганська область, що йому був призначений штраф за цю контрабандну діяльність, ну, його схопили на гарячому, і все одно, все одно він залишився на посаді. Питання, чи це він особисто планував нагороджувати, чи якась велика шишка, наприклад, з Генерального штабу, яка так віддала наказ. Так, всі збираємося, я приїду тут о другій годині, щоб особовий склад мене чекав. Таке теж може бути. Тому, ну, є слідство, хай, хай вони шукають, хай розбираються. Дуже хотілося б, щоб це був останній такий момент, бо нам дуже приємно читати, коли наші військові отак от накривають росіян, да, там десь вони, пам'ятаєте, макіївці зібралися на Новий рік, і ми ура, клас, от стільки росіян накрили, але взяли ми і наступили на ті ж самі граблі.
Так, так. Ну і якраз дуже багато дописів можна в Фейсбуці знайти від військовослужбовців про те, що все-таки наші Збройні сили теж потребують реформування, зокрема, скаржаться на безліч різної непотрібної паперової роботи, різних там документів, наказів. Чи можна, на вашу думку, провести реформу Зе Се У під час того, як вони борються на фронті?
Ну, можна, але, ну, треба шліфувати вже на виході після війни, бо багато моментів можуть, знаєте, прийняти, ну, ухвалені рішення, так, знаєте, в серцях, да, там, ухвалила, а потім, ах, та що ж ми так сильно погарячкували, треба якось простіше зробити. Ну, от, наприклад, да, списання а, військового майна, яке було знищено або втрачено.
Угу.
Раніше це займало там десь близько двох місяців, да, або трьох місяців. Ця процедура, це просто там шалені кола пекла військові проходили, і набагато простіше було, як кажуть, у волонтерів щось взяти, да, ніхто за це не питає, ти це взяв, на баланс не ставиш, втратили, чур з ним, втратили, окей, там, ну, під час бойових дій маю на увазі, звісно, ніякої бюрократії немає, але коли це майно стоїть на обліку, то просто шалені е, пекельні кола треба проходити. І ось там, наприклад, народний депутат Роман Костенко, він нещодавно подав такий законопроект, внесли зміни, і, здається, з двох місяців цієї процедури вона зменшилася до двадцяти днів, тобто до трьох тижнів. Тобто це, ну, небо і земля. Але багато таких історій, де потрібні, знаєте, саме драйвери, люди, які зацікавлені внизу, да, змінити щось і переконати начальників, що ці, ці, ці переміни, зміни, вони потрібні. Бо багато керівників, я думаю, ви теж знаєте, там навіть по своїй діяльності, що а що, а мені, на що воно мені треба, на що щось змінювати, воно працює, не лізь, да, там перше правило посадовця, да, якщо воно працює, нічого не чіпай, бо іначе воно зруйнується і ти будеш винуватий. Ось, на жаль, такі люди ще залишаються на посадах у багатьох державних установах і в армії в тому числі.
Що ж, дякуємо, пане Іване, за ці коментарі, за ваші думки.
Дякую вам.
Та на все добре. Військовий експерт, колишній співробітник Ес Бе У Іван Ступак був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один.
Дякую, до побачення.
Тримаємося.
Тримаємося.